Ви праві, будь-яка дестабілізація, політична, воєнна дестабілізація, вона негативно впливає на курс. Це ніби другорядні, але дуже потужні фактори. Очевидно, що перший фактор – це експорт-імпорт. І дійсно курс долара у нас занищений. Чому? Тому що ми отримуємо безпрецедентну допомогу Заходу, і завдяки цій допомозі, яка абсолютно безпрецедентна, ми тримаємо такий високий курс гривні і низький долар. Якби не було цієї допомоги, то цифра була би курсу іначе. Але дійсно, і от такий слабкий долар веде до того, що імпорт у нас зростає безпрецедентно, він набагато більше, ніж експорт, і це неправильно. І тому, я думаю, є координаційне таке збалансоване рішення і Мінфіну, і Національного банку трошки опустити гривню, підняти долар, щоб збалансувати експорт-імпорт і ще, і, на мою думку, це саме головне, поповнити бюджет. Адже за рахунок девальвації зростають надходження до бюджету по нашому навіть імпорту. Там платиться ПДВ в гривнах, одна справа платити по курсу 37, да, а друга по 40 чи 41. От ви вже там на 6% більше отримаєте доходів у бюджет. Оцей фактор теж впливає, і я думаю, десь до 41 вони доведуть цей курс на протязі там місяця-півтора.